Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні з вами зрозуміємо, дізнаємось, проаналізуємо, чи можна дізнатися до походу пари в РАГС, що вони дійсно розлучаться. Чи можна дізнатися, що вони довго проживуть там і щасливо, чи будуть там постійно там <laughs> жити на грані, знаєте, що там скоро розлучаться, на грані розлучення, да, от будуть там якісь залежні стосунки і так далі, і тому подібне. До цього продивилися дуже цікаву інформацію, якраз як от робітники РАГСу, так, теж якось по-своєму розуміють, от ця пара там заходить, да, от відбувається, наприклад, ця ж церемонія, як вони дізнаються, чи буде дійсно розлучення <laughs> потім чи ні. І от дуже цікаво, в принципі, прочитала і зрозуміла, що щось в цьому є. Вони якби не аналізували, чому, да, от, але, в принципі, якісь нюанси навіть вже можна от у РАГСі прослідкувати. Ну, тут такий перший нюанс, як вони заходять. Наприклад, пара заходить напружено, да, от вони чогось, наче всі чекають, от чекають там чогось поганого, що от там щось не так відбудеться, що фотограф не так підійде, що, не дай боженька, там обручка там спаде, там, знаєте, як закотиться обручка, і це точно означає, що пара розлучиться. Да? От там світло може бути там не таке, там, а може з гостей хтось не прийде, чи ще щось. Якщо, наприклад, да, от, молодий десь запізнюється там на пару хвилин, то вже вона так чекає, наче і так труситься, наче він точно не прийде. Це от такий показник, що вона на підсвідомому рівні дійсно в ньому не впевнена. Не впевнена, ну, якби в його відношенні хорошому до неї, до, ну, якомусь стабільному відношенні і так далі, тому подібне. Так? Тобто вже от на таких нюансах, да, от уже видно. У мене була там знайома одна пара, вони прожили дуже довго і щасливо, і вона <laughs> сказала, що майже на годину він запізнився. У них там двоє дітей, вони давно живуть разом, там все воно дуже добре, таке хороша дуже пара. Він запізнився майже на годину, ну, щось вони з чоловіками ми хотіли там трошки, знаєте, випити. Там щось, і щось він обляпав свій костюм, а костюм був тільки один. Ну, прийшлось заїжджати в якийсь магазин і купувати як мінімум якийсь піджак. Так? Тобто Він купив, приїхав, і вона вже зрозуміла, що він приїхав в іншій одежі, і якось вже його не сварили. Але потім вони все життя згадували, вони постійно згадували це, що її чоловік запізнився на годину в РАГС. Як вони там домовлялися вже з цими, я не знаю, робітниками РАГСу, так? Що я вже, ну, чесно, я не знаю. <laughs> Але все одно весілля, як вона каже, відбулося. <laughs> Якось добре, що ми, в принципі, такі позитивні дуже з чоловіком, і отак от на все реагуємо. Далі, друге, як вони стоять, так? Ми ж все-таки про діагностику, так? Як пара стоїть напружено, він там обнімає її так, знаєте, так, наче вона втече, так, знаєте, так контролює дуже, або вона його там контролює, або навпаки, вони стоять трошки якби осторонь один від одного трошечки, іначе для них це якісь там, ну, церемонія, да? В принципі, пари, яких теплі стосунки, є і будуть, і взагалі вони трошечки, знаєте, от трошечки чіпають один одного, трошечки переглядаються, це якось так мило виглядає, і так от просто так душевненько, да? Ну, так от, наче у них постійно такий малесенький, такий хороший зв'язок між ними є, да? І от вони постійно там трошки буду підглядати. А вдруг вам щось забуду, там щось, значить, як розписується, теж це дуже важливо, <laughs> як розписується. Для них це більше як факт у тих пар, що розлучаться. Да? От для них факт це от вони розписалися, відмітили, що у них вже шлюб, да? І вони часто теж стоять або з напруженими очима, або от, теж от у них навіть в очах такий відбиток. Да? <laughs> І вони або так дуже демонстративно реагують там на гостей, там, ну все, ми там, все, ми там, ми там вже там розписалися, да, от, часто вони розходяться в різні сторони, кожен до своїх гостей. В принципі, пари, у яких буде все добре, вони трошечки переглядаються. Чому це? Ну, в них постійно якийсь контакт. От видно, що в них якийсь такий контакт. Да? О, про фотографії сама <laughs> вам додала, бо дуже люблю тест по фотографіям, особливо по якимось от, ну да, по весільним фотографіям. Да? От, наприклад, як вони стоять там, наприклад, теж напружені, наприклад, да? Або там дуже така сильна, да, як хто обнімає, там контролює, ну все те ж саме. А особливо, коли молодий знаєте, з таким незадоволеним обличчям. Оце все там, що він там не зміг, там десь ще потрібні були гроші, або там фотограф не так прийшов, або там музика не така, або хтось запізнився. Це виправдання, розумієте? В принципі, якраз от чоловік завжди повинен трошечки більше любити свою дружину, ніж вона. Оце є теж такий залог, скажімо так, да? Ознака майбутнього щасливого шлюбу. Так? І він повинен бути щасливий. І зрозумійте, от зараз от вже церемонія відбулася, да? Зараз він не повинен думати про цього там музиканта якогось там, чи про гроші, чи про ще щось. Це якісь, ну, виправдання, щось він хоче вам, ну, розказати таке, да? Ну, повідомити. <laughs> Але це, ну, не так. Якщо він стоїть отакий от, Господі, на що я в це вліз, то от на що я в це вліз? Оце його вираз обличчя, розумієте? От, ну, так от. В принципі, добре, коли вони на фотографіях, знаєте, все-таки, як, знаєте, як голубочки. <laughs> Так от. А буває дуже демонстративно, наприклад, сама пара, от бачила такі фото, <laughs> дуже, ну, не знала, сміятися чи ні, мені скинули просто знайомі нещодавно фотографію, і от в неї такий вираз. От, знаєте, от постановочні, навіть в постановочних фотах, якщо от якісь почуття такі от теплі, да, ну, це все одно проглядається, навіть якщо вони приходять там через там, 2 місяці, бувають так, роблять ці фото. Ну, от тоді ніколи було, дуже багато гостей було і так далі, тому подібне. А тут вони хотіли зробити ці постановочні фото, да? Але дуже вони були постановочні. Ну, він такий, вона така, там, ха, ха, любов. І така, ну, показушна любов, така, сердечки, оце, ну, знаєте, не емоціями показують там, а якимись там, ну, щось таке, знаєте, так. Далі. <laughs> Це ми трошки про робітників РАГСу, так? Але тепер про РАГС ми вже розповіли, все-таки про показники вже психологічні якихось, да? Поговоримо. Що важливо для нормального шлюбу, да? Щоб він був теплий, щоб відносини були хороші, так? Щоб менше було конфліктів, щоб вони, ну, дійсно якось вирішувалися і так далі, тому подібне. Так? І так, шлюб стоїть на трьох китах. <laughs> Колись мій знайомий казав, він був психіатр, не психолог, психіатр, казав, борщ, секс і поговорити. От що треба з дружиною? Ну, трошки я не так скажу. Потрібно там, що у нас? Секс, побут та цінність. І так, що дуже потрібно?
Цінності. З усього цього найбільше потрібно, щоб співпадали цінності. Дехто каже, що секс, дехто каже, що побут, але вчені, в принципі, практичні психологи дуже багато там, ну, досліджували, не досліджували, вони просто кожен день дивляться на всі ці пари і, ну, бачать навіть, якщо, от, в принципі, я довіряю, наприклад, практичним психологам завжди, бо вони все це бачать. Знаєте, от коли, наприклад, науковці, я сама науковець, дають там всім ці анкети, дуже багато там різних тестів, вони там валідні, дуже все правильно і так далі. В якому стані ця людина це все відповідала? Чи точно вона зрозуміла ці всі питання? Тобто тут теж нюанси, да? Є, як, звісно, на похибку, такі там, ну, буває похибка, да? Але все одно, от, теж практичні психологи, вони по-своєму якби досліджують все, вони бачать кожного дня оці всі пари і чому так виходить. І так, що вони кажуть про секс? Секс можна трошечки якби підшліфувати, скажімо так. Якщо не все на початку добре, то, в принципі, є зараз, ну, якби книжки, да? Ми всі там розумні і так далі, тому подібне. Що, які ну, от, червоні прапорці, про що можуть казати, що все буде погано? Наприклад, що чоловік вважає вас, ну, майбутній чоловік, не своїм, ну, типажем, скажімо. Оце, ну, дуже великий червоний прапорець, можна взагалі от тоді не йти в шлюб, в принципі. Тобто, ну, все. Якщо вона вважає від початку, що це не її типаж, да? Але, в принципі, він симпатичний, але щось не зовсім її типаж, може бути все добре. Ну, головне, щоб чоловік був не лінивий, да? Не якийсь там закутий, там, я не знаю, що таке ці книжки, мені взагалі там, ну, все одно, я не буду це все робити, читати і так далі, тому подібне, не буду намагатися зробити так, щоб у нас все було добре, так? І так, далі. Ну, це, в принципі, неважливо. Далі, побут. Побут теж, побут, в принципі, побут, ну, трошки можна один до одного трошки, ну, якби підлаштуватися, да? Що б я сказала про побут, то одразу дивитися те, що, ну, якби перегукується, перекликається, як сказати, да? Не знаю, зі здоровим способом життя, так, і так далі, тому подібне.
Ну, це теж одна з цінностей. Ну, наприклад, це краще наприклад, вона така чистюля, от така, знаєте, аж тошнить, вона брезглива, вона така от, да, а все чистить, все миє, а він дуже там, взагалі, от у нього з чистотою дуже великі, наприклад, проблеми. Це може перегукуватись з цінністю здоров'я і так далі, тому подібне. Теж, от, наприклад, ці ж продукти харчування, да? Тобто вона все бере, в мене такі були нюанси <clears throat> з ринку, да, вона з села жіночка така, вона з вищою освітою, але вона от все оце повинно бути там з городу, там от ця бабця, там я точно знаю. Він каже, Боже, в цьому ж, в цій пляшці, взагалі не зрозуміло, вона, може, її там десь з цього смітника витащила, да, от, а ти от там віриш їй, але ж я кип'ячу це, там, це молочко, там, сирочок, творожочок, там тобі беру, так, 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 подібне. Тобто от, можна до цього і не звикнути. А він все з пакетиків брав. Він все з пакетиків, там, тоді виготовили, а тоді воно вийде. Тобто от все там о 12 ночі він вже не буде їсти, хоча там, ну, <laughs> вже завтра там не можна їсти цей продукт. Далі, да. І так, ми переходимо все-таки до базових цінностей. Базові цінності – здоров'я та тіло. В принципі, це не обов'язково ставиться на перше місце, але я вже про це розповідала. Да? Здоровий спосіб життя, наприклад, нездоровий спосіб життя. Це дуже важливо. Хто два зошники, там, які там здоровий спосіб життя, які там все виконують, там, вранці вони там щось бігають, там, відпочивають вони активно, там, їдять тільки правильні там продукти харчування і так далі, тому подібне. Там. Тобто інша пара. Вони люблять трошки випити, ну, я не скажу, я зараз не про алкоголіків. Накрити столи, вони люблять так відпочивати, запросити друзів і так поїсти гарно, там, попити, да, от, випити так, да. Вони вже там через декілька років, вже через перших 5 років, вони вже трошки розповзлися, може не трошки, але їх обох це все влаштовує. Їх це влаштовує, їм не обов'язково там дивитися один на одного, він там вона Дженніфер Лопес, а він там Алек Болдуін. Ну, неважливо, я не знаю, там, не пам'ятаю, він красивий чи ні. Здається, красивий. Далі. І так, да, вона здає, наприклад, аналізи, вітаміни, там постійно вживає.
Якщо в неконструктивній парі, а він, наприклад, там тільки п'є, там курить там, і так далі подібне, да? Заїдає, запиває там. Ну, тобто тут не складеться, тут нічого не складеться у людей. Далі, друге. Дім, країна, місто, подорожі. Ну, тут вже зрозуміло, да? Тобто у мене були пари, які я хочу приватний будинок. Ні, от тільки приватний будинок. Вона хоче тільки там на верхніх поверхах. Я, Боже, я тільки місто люблю, я не люблю село. Ну це ж не село, це приватний будинок можна купити в Києві, можна купити теж там є місця, ми зараз можемо, ми можемо, я хочу приватний будинок. Ні, от, Боже, там, ну, в общем, скандал був. <laughs> І це, розумієте, от коли людина, у неї мрія постійно про цей приватний будинок. Хтось комусь дає, ну, якби себе прогнути, скажімо, да? Але інший постійно страждає. Да? Далі. <laughs> Про поїздку в інші країни. Тобто деякі пари подорожують. Наприклад, він там посол якийсь, чи ну, у нього там постійно міняє кожні там 3-4 роки країну. Там робота така у моїх там була клієнтів теж. І вона погодилась, вона поміняла трошки професію, каже, ну мені все одно, мені що так за комп'ютером, що так за комп'ютером. Я, в принципі, дуже добре спілкуюся там з людьми, я можу там вдома за комп'ютером щось робити, а в принципі потім я знаходжу подруг і мені от якось такий, вона дуже цікавий айтішник, да? Я можу знайти собі подруг і друзів і так далі. Мені там все одно, да? От вони знайшли один одного.